Ми порахували приблизно, що п'ять тисяч гривень можна отримати додатково, посіявши після ранніх зернових культур супер-ультраранній соняшник. Це при врожайності там десять-дванадцять центнерів приблизно, плюс-мінус, да?
десять-дванадцять, да. Да.
Тобто плюс-мінус, е, з чого складатися буде наш, ну, наші затрати там?
Затрати будуть ск- складатися, навіть якщо ми так рахуємо дисковку, хоча тут с- спірно, я вважаю, що ді- дискування після збирання все рівно тре- треба робити. Це сам посів і на, насінневий ма- матеріал. Все. А те, що вже ми додаємо до... І збирання, і збирання, оце на наші затрати, зб- збирання, зб- збирання комбайном. А якщо е, ми рахуємо, то рахували по таким цифрам. Соняшник брали середню ціну десять тисяч гривень, я вважаю, це, да, да, да.
Ну, це по формі два, ну, тому що більшість одноосібників дивиться.
І е, друге, це, це виходить, якщо ми врожайність, ми беремо десять-дванадцять центнерів.
Ну і ми не враховували сюди е, оренду пая, тому що, ну, це другий посів.
Ні, воно, воно вже, це, це, це другий посів, там все вже сплачено. То.
Да, тому якщо вам цікаво ознайомитися з цією ідеєю, в профілі там є більше відео про цю тему, переходьте, ознайомлюйтесь, кому треба, консультуйтеся стосовно цієї ідеї, та ви маєте можливість замовити супер ультраранній сорт соняшника. Синельниківський ультраранній його назва, це селекціонер. Я <laughs> дистриб'ютор даного селекціонера, який виробляє це насіння. Тому, кому цікаво, звертайтеся, я завжди на зв'язку.